Зараз більшість батьків просто не задумуються над здоров'ям власної дитини і е, ну, такий період більше здоров'я наше залежить від нашого харчування. Е, якщо ви дітям своїм дозволяєте багато солодощів, багато жирної їжі, чіпсів, некорисної їжі, е, то знаєте, що потім прийде час, і воно все скажеться на здоров'ї дитині. І в мене вдома часто із-за цього конфлікти виникають і з дітьми, і з дружиною, тому що вони хочуть солодощів, дружина їм дозволяє, я забороняю. Дітям, понятно, це все хочеться їсти побільше. От, але коли я був малим, то ну, тоді такої їжі взагалі не існувало і взагалі не було. А коли ми просто починаємо читати склад, з чого складається та їжа, ми розуміємо, що ну, зараз просто здорової їжі ну, дуже мало, дуже мало. І в основному ми щось полюбляємо ту їжу, яка не корисна. А чому? Тому що там додано куча всяких е, хімікатів, які е, стимулюють оці всі смакові рецептори в нас. Тому по можливості бережіть е, здоров'я своїх дітей, давайте їм поменше цих солодощів, да, їм це хочеться. Ну, просто розумієте, потім прийде час і ну, ми це все побачимо, що ми неправильно харчували своїх дітей, і ми сильно пожаліємо про це потім. Тому бажано старатися поменше солодощів дітям, поменше цих хімічної їжі, дайте їм здорову їжу, і ви побачите результат і по здоров'ю дитини, і розумово вона буде краще розвиватися, і фігура буде нормальна, і не буде проблем із е, лишнім грузом, лишнім весом. Тому слідкуйте за здоров'ям дітей, і хай ваші діти будуть здорові.